У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького стартувала шоста виставка циклу «Берегині України». Цього разу свої роботи представила миколаївська майстриня Леся Сайковська. У чому особливість експозиції? Дивіться далі.
Краса, що проростає крізь руїни та жахіття війни. В Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрили персональну виставку миколаївської майстрині Лесі Сайковської «Берегиня традицій». В експозиції представлено двадцять п'ять робіт у стилі петриківського і таврійського розписів, зокрема декоративні панно, мальованки і тарелі. Майстриня каже, справжня краса може народжуватись навіть в найтемніші часи.
Навколо нас дуже багато яскравих фарб, чудової природи. І незважаючи на дуже тяжкі обставини, які зараз в нашій країні, ця краса є навколо, її треба бачити і лікуватися її, мабуть.
Це вже шоста виставка творчого циклу «Берегині України», в якому беруть участь майстрині культурно-мистецької асоціації «Арт-Спокуса». Проєкт покликаний познайомити глядачів з творчістю майстринь Миколаївщини та розповісти про роль жінки-берегині в часи війни.
Це надзвичайно, що Миколаївщина здобула цей розпис. Він е, таке враження, що як е, діамант, який якийсь час знаходився і оберігався, а потім він зараз з новою такою хвилею почав розвиватися. Е, дуже важливо це для Миколаївщини, тому що ми з таврійським розписом пов'язуємо бренд, пов'язуємо брендування нашої всієї сувенірної продукції.
Майстриня розповідає, усі вироби були створені під час бомбардувань, повітряних тривог, часто в холоді і при свічках. Завітали на експозицію чимало відвідувачів. Станіслав на такій виставці вперше. Розповідає, таким чином відпочиває.
Та насправді ця виставка мене дуже вразила, бо в кожній картині відчувається тепло та турбота, з якою майстриня робила ці картини. Більш всього ця кішка. Не знаю, мабуть, тому що кішки взагалі подобаються усім.
Виставка триватиме до двадцять третього квітня, тож усі охочі можуть завітати до бібліотеки імені Марка Кропивницького, аби пізнати красу та історію традиційного українського розпису. Катерина Рупташ, Інна Аветісян, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».